Екзаменаційний маршрут номер чотири сервісного центру дванадцять сорок вісім, місто Кривий Ріг. Друзі, вітаю вас на каналі АвтоРакурс. Виїжджаємо. І тут по розмітці обережно починаємо наш рух. Це у нас Нікопольське шосе. Я зараз рухаюсь зі швидкістю п'ятдесят кілометрів на годину. Однією рукою тримаю камеру, іншою обертаю кермо та перемикаю передачу, у мене механіка. Тому, друзі, вибачайте за деякі незручності. Всі п'ять маршрутів у нас на цього сервісного центру є на каналі, будь ласка, дивіться. І у кого є можливість матеріально підтримати, будь ласка, карта Приватбанку є в описі до цього каналу, а також в закріплених е, коментарях. Рухаємося прямо. Нагадаю, щоб вдало скласти іспит, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. На наступному регульованому перехресті нам необхідно повернути праворуч. Обережно тут фури порозбивали дорогу, і тут такі є напливи. Коли автомобіль на них наїжджає, кермо починає трохи тягнути то вліво, то вправо, тому трохи міцніше треба тримати кермо в даному випадку. Вмикаємо правий показчик повороту та перелаштовуємося у дану полосу. Поворотник у нас вимкнувся, і ми його знову вмикаємо. Зупиняємось перед стоп-лінією, так, щоб ми її бачили. Для того, щоб зупинитись перед стоп-лінією, не обов'язково її бачити, але для учня, так як складності є з розумінням габаритів автомобіля, краще зупинитись так, щоб не було порушення. Дозволяючи сигнал повороту, світофору, вибачаюсь, і ми виконуємо поворот. Тут у нас одразу ж припарковані автомобілі стоять, зупинка громадського транспорту, і ми їдемо прямо. Припарковані автомобілі об'їхали, вмикнули правий показчик повороту та перелаштувались у праву полосу. Рухаємося далі. Розмітки тут не видно, бачимо, тут такі є ями досить крупні. Розмітки не видно, але умовно треба поділити полоси пополам. У нас тут три полоси для руху в нашому напрямку. Якщо між другою і третьою є у нас розмітка, то між першою і другою нема. Ну, умовно поділили та рухаємося якомога правіше до правої частини дороги, згідно правил дорожнього руху. Це у нас вулиця Свято-Георгіївська.
Так, давайте ми виконаємо випередження. Подивились ліве дзеркало, повернули голову наліво на пів секунди, щоб нікого не загубити у сліпій зоні. Він у нас дуже сильно зарізає цей тролейбус. Враховуємо це. І на наступному світлофорі нам необхідно виконати розворот. Тут рухаємося у середній полосі, бо автомобілі припарковані, дотримуючись безпечного інтервалу. Вмикаємо лівий показчик повороту, перелаштовуємося у ліву полосу, у нас забороняючий сигнал світлофору, і ми зупиняємося перед стоп-лінією, чекаємо на дозволяючий сигнал. Добре, що є у нас таймер, і ми десь на п'ятій секунді, якщо, якщо це у вас механічна коробка перемикання швидкостей, витискаємо зчеплення і вмикаємо першу передачу. І, друзі, є така приказка: гарний водій не той, хто гарно керує автомобілем, а той, хто вміє виявляти негарних водіїв. З першою частиною цієї приказки я не згоден, тому що гарний водій повинен вміти гарно керувати. А ось з другою частиною я настільки згоден, що навіть я вам кажу про цю поговорку, чисто щоб вам запам'ятати. Виконуємо розворот. І задача состоїть в тому, щоб виявити на дорозі негарного водія. Як це можна зробити? Ну, друзі, досить складно, мабуть, але е, дивимось там на те, вмикає, чи вмикає водій сигнали повороту, як він це поводить. Бачимо, люди підійшли на пішохідному переході, і вони там щось стоять, розмовляють. Або, наприклад, взимку їде автомобіль, він не очищений від снігу. Це не є стопроцентна гарантія, що це поганий водій, але, ну, зазвичай нормальні водії очищають автомобіль від снігу, але ж, знаєте, є такі, що чисто там лобове скло очистили і поїхали. Але оглядовість при цьому знижується, сугроб той, що на криші, може підтаяти та на наступному пішохідному переході чи перехресті з'їхати і закрити лобове скло, тобто, ну, такі речі, автомобіль може бути грязний, ну, воно інтуїтивно, потім ви вже бачите, хто який водій, в принципі. Якщо рухається спокійно, нормально, в принципі, ти розумієш, що це е, нормальний водій перед тобою на дорозі. Тримаємось правої сторони, я трохи їду тут посередині цієї полоси, це не зовсім правильно.
І зараз вмикаємо лівий показчик повороту, перелаштовуємось у ліву полосу та залишаємо цей лівий показчик повороту, бо зараз ми будемо виконувати поворот ліворуч. По таймеру бачу, що ми встигаємо. Добре, коли є такі таймери на світлофорах. І займаємо крайнє праве положення, бачимо припарковані автомобілі, об'їжджаємо їх і знову повертаємося у крайнє праве положення. І рухаємося прямо. Умовно ділимо е, полосу навпіл з урахуванням е, ширини дороги, ширини транспортних засобів, які рухаються зустрічною смугою, та нашого транспортного засобу. Краще рухатися якомога правіше, десь сорок-сорок п'ять кілометрів в час краще їхати. Бачимо знак головної дороги, дублюється у нас. Так, об'їжджаємо, тут такі є неровності, і повертаємося у свою смугу. Якщо бачите, що хтось там іде обгін, на обгін, то, звісно, трохи можна зміститися. Так, вмикаємо завчасно е, лівий показчик повороту. Дивимось в зеркало заднього виду, там чи зупиняється автомобіль. Та повертаємо, не наїжджаючи на суцільну лінію розмітки. Повернули і повернулись до сервісного центру. Дякую, друзі, що дивились. Бажаю всім вдало скласти іспит та до зустрічі на дорогах. Всім пока!